Трамп схвалив продаж зброї для нашої країни на 50 мільйонів доларів. Про це пише видання «Kyiv Post». От нібито сума невелика, але ж це хороший прецедент.
Ви бачите, як ми помінялися за 3 роки? Нагадайте мені, будь ласка, наскільки ми були щасливі від того, що нам передали 144 джавеліни, і скільки вони коштували? Давайте так порахуємо: 144 та на 200 тисяч, 2 мільйони 880 тисяч. А тут ви кажете 50 мільйонів, та то щось мало якось не те саме. Шановні друзі, ну не можна так, давайте будемо скромнішими трошки. Але я розумію, що трошки так з гумором про це кажу, але, скажімо так, для нас важливо наступне. Стара американська приказка, яка казала, що $20 – це завжди $20, працює. Незважаючи на певну екстравагантність там особистості президента Трампа. Треба розуміти, я про це давно казав, і я був категоричним прихильником того, що і висловлював таку думку неодноразово, що навряд чи Сполучені Штати припинять повністю підтримку України з кількох причин. Перша причина. Основними лобістами республіканської партії є представники військово-промислового комплексу США. Скажіть, будь ласка, дозволять представники військово-промислового комплексу США позбавляти самих себе доходів від продажу озброєння? Ні, ніколи. Дозволять вони зменшення прибутків, особливо в умовах такої нестабільної економіки? Ні, ніколи. Тому Сполучені Штати просто вимушені за діючих умов допомагати Україні. А є ще один аспект, який пов'язаний, як правило, ну, як не дивно, з особистістю президента Трампа. Скажіть, будь ласка, хто перший дав наказ на виведення військ з Афганістану? Трамп. А він звинувачує у ганебній поразці американського війська у Афганістані президента Байдена. Навіть якщо ми припустимо, що, ну, скажімо так, віртуальна поразка України буде пов'язуватися з тим, що Трамп припинив допомогу, це означає, що 50% від цієї поразки припаде на його репутацію. Трамп не та людина, яка сама собі буде руйнувати репутацію, хоча він це робив неодноразово. Таким чином, це ще один фактор того, що американці не зможуть просто нам відмовляти в допомозі. І той перший шар, який був запущений президентом України відносно продажу 10 комплексів «Петріот» за 15 мільярдів, це був, знаєте, такий пробний шар, щоб промацати, наскільки можливими будуть такі дії. І перший пробний м'яч назад ми отримали зброя на 50 мільйонів доларів.
Ми показали, що ми можемо закупати таку зброю, ми будемо закупляти таку зброю. Вона нам і не зброя, і все, що пов'язано з військовим виробництвом. Навіть якщо там будуть іти запасні частини до літаків, хоча нам передають, як то кажуть, для канібальського ремонту несправні літаки F-16, це вже буде велика перемога. Навіть якщо ми отримаємо комплекти запасних частин до танків, БТРів виробництва Сполучених Штатів, це дуже необхідна і велика перемога. Тому давайте будемо вдячні за ті 50 мільйонів, це все ж таки гроші.
Ну, звичайно, Трампу особливо треба бути вдячним. Це теж, власне, правда. Це ми побачили і вважаєте, що засвоїли, опанували такий урок. І навіть за будь-що. Але, ну, це теж жарт, ну, звичайно, вдячні. То у мене виникає ще таке питання стосовно якраз таки допомоги з боку Штатів. Зеленський казав про те, що він розуміє, що дати безкоштовно там або дати тут та зараз Україні ті самі «Петріот», це може бути довготривалий процес, оскільки черга велика на «Петріоти» і дороговартісна дуже зброя, і це не все так просто. Але він казав, що пропонував Трампу дати саме ліцензію на цю зброю Україні, на саму зброю. І Трамп на це, ну, власне, відповіді якоїсь конкретної не дав. Та й, в принципі, ми зараз про це щось, ну, я, наприклад, не бачив, не чув. От виникає таке питання, а чому для Трампа складно дати Україні цю ліцензію? Продати, купити? Зеленський казав, що гроші на це знайти можливо. Європейські партнери в цьому можуть допомогти.
Ви знаєте, друзі, тут проблема в тому, що є відповідальність колективної безпеки. Система протиповітряної оборони є складовою колективної безпеки НАТО, а Україна не є членом НАТО. Тобто ті системи ми отримуємо, ну, скажімо так, у відокремлених комплексах, і вони не прив'язані до систем протиповітряної оборони Альянсу. Як би ми з вами цього не хотіли. Якщо ж продавати ліцензію, то її можна продати тільки в повному обсязі з умовою і виключити можливість виключити можливість підключення до систем або координації систем з ППО з систем ППО Альянсу дуже складно. Тому я, повірте мені, жодним чином не захищаю президента Трампа, там нема за що захищати, але є об'єктивна реальність, яка примушує його координувати свої дії зі своїми союзниками. Це, ну, колективна відповідальність, якщо можна так сказати. Тому побачимо, як ситуація буде розвиватися. Я думаю, що все ж таки стара приказка спрацює тут. $20 – це завжди $20. І американський президент, американський уряд приймуть відповідне правильне рішення. Але тут треба зважати ще на наступне, про що ви тільки що сказали. Це надзвичайно дороговартісна і наукоємна зброя.
Один комплекс коштує мільярд або 1,5 мільярда, і навіть якщо ви за нього заплатили, то його зробити – це дуже довготривалий процес. Скажіть мені, будь ласка, навіть якщо ми отримаємо ліцензію, ми гарантуємо, що в нас буде відповідна кількість фахівців і відповідна кількість складових для того, щоб забезпечити, ну, хоча б крупну вузлову зборку таких комплексів в Україні. Друзі мої, це дуже складний процес, для цього потрібні просто колосальні ресурси, які ми маємо витратити поза тими мільярдами доларів, які пропонує Україна на закупівлю цих патріотів. Ну і плюс навіть з огляду на те, що уявіть собі, якою жаданою ціллю для російських ракет буде завод або цехи по виробництву такої зброї. Тобто їх треба банально зарити під землю. А уявіть собі, що таке зробити підземний завод в наших умовах. Це надзвичайно складно і можу задати питання, а скільки часу на це піде? Відповіді немає.
Пане Сергію, давайте з вами поговоримо про ситуацію на лінії бойового зіткнення. Яка вона зараз на різних напрямках і, зокрема, хочеться про Сумщину почути.
Ну, знаєте, давайте з Сумщини почнемо, власне. Так, з півночі на південь. А якщо говорити сухою військовою мовою, то на сьогоднішній день те, що ми бачимо, створення так званої суцільної сірої зони, яка йде через Сумщину, через Курщину і Білгородщину, в якій обидві сторони конфлікту виконують завдання по створенню буферної зони, яка унеможливить нанесення ударів по території, яку прикривають війська Росії або України. Тому там ми бачимо такі бойові зіткнення досить активні для того, щоб, ну скажімо, забезпечити свою присутність. І це стосується і Сумської області, і Курської, і Білгородської області. Але там бої не йдуть ні в яке порівняння з інтенсивністю боїв, які ми зараз відмічаємо на Донецькому напрямку. Донецький напрямок, за моєю термінологією, методологією, включає 4 напрямки як мінімум. Це Новопавлівський, колишній Курахівський, це Покровсько-Мирноградський, це Торецький і це Часів-Ярський напрямок, в які на цих ділянках фронту ведуться відчайдушні бойові дії надзвичайно високої інтенсивності. Кількість бойових зіткнень вже давно перевалила стабільно за 150. І те, що противник там не просувається, є заслугою наших сил оборони, які ведуть бойові дії в неймовірно складних і напружених умовах.
Противник намагається зламати цей спротив і за будь-якої ціни прорватися, тому що йому конче необхідно показати будь-який успіх. І саме тому ми бачимо спроби противника просуватися і по напрямку до Дніпропетровської області, і обходити Покровсько-Мирноградську агломерацію як з заходу, так і зі сходу. І відтісняти наші підрозділи із Торецької зони. Вони прорвалися до Сухої Балки, і ми розуміємо, що звідтам дорога може бути використана по напрямку на Костянтинівку. І посилення бойових дій в районі Часів Яру, де противник намагається все ж таки обійти, знищити, розтрощити наші сили оборони, які вчепилися в це місто, і більше року вже ведуть бойові дії. Часів Яр – це дійсно фортеця України, яка тримається вже більше ніж рік. І це основна ділянка фронту, напрямок, на якому ведуться бойові дії. Звісно, ми не можемо оминути і інші напрямки, але на яких інтенсивність в 10 разів менша, ніж на Покровському напрямку. Це і Куп'янський напрямок, і Лиманський напрямок, і Сіверський напрямок. Ну, іноді ще кажуть Краматорський, але це вже так, як то кажуть, виходять із термінології. На півдні противник так само намагається зараз зосередити відповідні ресурси, проводити активні бойові дії, проводити демонстраційні, підкреслюю, демонстраційні дії по висадці своїх підрозділів на правому березі ріки Дніпро. Але місце вони вибрали, ну, м'яко кажучи, незручне, тому що в дельті Дніпра проводити такі операції масштабні виглядає щонайменше безглуздо. Тому ми говоримо про демонстраційний характер дій противника в спробі перетнути ріку Дніпро.
От якраз перед нашою з вами розмовою ми зачепили тему військових КНДР. І, власне, бачимо таку історію, яку зараз масово намагається просунути російська пропаганда. Це те, що вже в найближчий час вони там візьмуть 200 тисяч, там 500 тисяч, там різні цифри дуже вони називають, там від випуску до випуску у них абсолютно свої хворі фантазії. Але от до вас таке питання, щоб ви глядачам розвінчали цей вкид. Наскільки взагалі таке можливо, що там найближчим часом вони заберуть собі на війну проти України там ще сотні тисяч північно-корейських солдатиків?
Це нереально. Це нереально і неможливо з точки зору військового планування, забезпечення процесів, навіть якщо б вони захотіли це зробити. Тому що, ну, уявіть собі, скільки потрібно, припустимо, літаків для того, щоб перекинути навіть 100-тисячне угрупування на територію Російської Федерації. Росія просто фізично не має такої кількості літаків. Скільки потрібно буде залізничних потягів, ешелонів для того, щоб перекинути таку кількість людей, а в дорозі їх треба ще годувати, треба, ну, давати їм можливість справляти, як то кажуть, потреби свої людські і так далі, тому подібне. Для цього треба буде розгортати тотальну логістичну систему від, ну, як мінімум, від порту Посьєт і до центру Російської Федерації, навіть там до Воронезької області або там Брянської, наприклад. Тому ця ситуація навіть з точки зору організації виглядає фантастичною. Далі, якщо брати до уваги кількість втрат, які понесли північнокорейці, ну, Кім Чен Ин навряд чи буде ризикувати своєю армією задля вирішення питань, які його, власне, не стосуються. Так, він може давати такі певні контингенти військ для того, щоб отримати за це якісь технології, вибачте, навіть мішки з рисом, щоб прогодувати свій нарід, але 200 тисяч, 100 тисяч – це дуже багато. 12 тисяч, то, що вони передали, це фактично мотострілецька дивізія, в якій вони за місяць боїв, півтора місяця боїв, навіть хай буде 2 місяці боїв, втратили цілу мотострілецьку бригаду, 4 з лишнім тисячі. Тому рівень втрат, він примушує Північну Корею в першу чергу, ну, зважати і виступати з таких дуже обережних позицій. Тому перекидати таку велику кількість військ для Північної Кореї, в першу чергу, недоцільно і небезпечно, тому що у Північної Кореї є основний фронт, і це 37-ма паралель. Це фронт з Південною Кореєю, а давайте не забувати, що Південна Корея може виставити 1,5 мільйонну армію як мінімум, і озброєння Південної Кореї, ну і не йде ні в яке порівняння з озброєнням Північної Кореї. Питання, буде Кім Чен Ин ризикувати настільки сильно, що заради якихось незрозумілих цілей буде відправляти таку велику армію? А 100 тисяч – це навіть не одна армія, це дві армії часів Другої світової війни. Тому ні, це неможливо.